Друзі, мене звати Оля і я безмежно рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні в нас неділя, здається, восьме чи дев'яте жовтня, не пам'ятаю точно, вам підпишу, яке жовтня, <laughs> якщо це важливо. Але важливо це те, що саме сьогодні я відзвітувала в спільному проєкті «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять», який організувала Оксана Левчук, вже показала вам першу роботу, отож пора продовжувати далі в'язати. В'язати наступну роботу, наступний аксесуар, наступну шапочку. І ось це розмаїття, яке ви бачите на своєму екрані, ці ниточки, це буде шапочка, але шапочка буде саме жакардом. Давно-давно я хочу зв'язати. Я ще жакардом шапочки не в'язала, це для мене трішки новий досвід, але від цього не менш цікавіше, і я думаю, і вам буде цікавіше побачити, що в мене вийшло, і чи вийшло, і мені буде цікавіше зв'язати. Я вставлю декілька картинок вам на екрані, те, що я задумала. В мене є ось ця ниточка, давайте я вам покажу ось так. Це Фібра Натура, Raven Wool. Це сто шістдесят п'ять, це Lana Pigeon Wool і тридцять п'ять Lana, не знаю, що там Wool. Ось так я вам залишу, як комусь цікаво, можете подивитись. І тут в нас спиці чотири п'ять. Пропонують, ну, напевно, що і на чотири я буду в'язати. Можливо, резинку я, ага, колір сто три. Ці ниточки і це, це також ця сама фірма, але які номери я вже вам, на жаль, підказати не можу, тому що етикеток немає. Я в'язала з цих ниточок собі шапочки, і в вступі в цю, цей проект ви можете перейти, подивитися відео, я там показувала фотографії цих шапочок. Дуже гарні шапочки, мені сподобалися. І що я хочу сказати? Буду в'язати, оце буде основний в мене колір, так? І напевно, що буде оцей і оцей. Щось мені отак хочеться. Хоча я подивлюся, можливо, і переміню свою думку і ще додам оцей. Ну, мені здається, оця ниточка, вона трішечки, хоч це один той самий артикул, але вона трішечки-трішечки грубша. Це мені ні, вона таки грубша, то, напевно, її ми не будемо використовувати. Але подивлюся. А оці три або, або лише оці дві. Ну, це і трішечки замало, хоча на жакард Не знаю. Ну, хочеться, от хочеться мені от з цих саме кольорів, хочеться мені от щось, щось зв'язати. <laughs> Не знаю, що в мене вийде, ви не перемикайтеся, залишайтеся зі мною, тому що тут буде не одне, а два чи три підключення обов'язково, щоб ви побачили і процес, і я надіюсь, в кінці тижня буде готова робота. Тому не перемикайтесь, залишайтесь зі мною і обов'язково побачите, що в мене вийшло з цих ниточок і чи вийшло щось, тому що, можливо, і нічого не вийде. Також я, якщо ще буде в мене можливість і буде час, так, в процесі, я хочу розпочати рукавички, рукавички для мами. Тому думаю, що ви ще і побачите процес народження рукавичок. Все, якщо я буду розпочинати саме в цьому проєкті, проєкті ці рукавички, то я все обов'язково вам покажу і ниточку, а, до речі, скажу, що майстер-клас це Оксанки Левчук, буду по її майстер-класу в'язати, тому що вже подивилася фрагмент, все доступно, все зрозуміло. До кінця ще, звичайно, в майстер-класі я не дійшла, ще не додивилася, але думаю, що додивлюся і обов'язково вам скажу і зв'яжу <laughs> собі, не собі, собі я теж планую, але спочатку зв'яжу мамі рукавички. Рукавички – це ті, що з пальчиками, так, перчатки. Отож, друзі, я побігла працювати, то вже вам тут наговорила, наговорила. Я побігла працювати, тому що поки малеча спить, треба активно-активно працювати, треба в'язати, треба щось робити. І по дому робити, і в'язати, і по роботі, <laughs> тому що дуже часто ви в коментарях задаєте, коли я встигаю з маленькою дитиною стільки в'язати, а я хочу сказати одне. Да, встигала. Коли дитина була менше до шести місяців, це зовсім не проблема. Там їсть, спить, грається, і такий догляд, не, не догляд навіть, а такий спостерігати за нею настільки, скільки зараз, коли вже рачкує, повзає і е, лізе в кожен непотрібний її куточок, <laughs> звичайно, зараз набагато важче. І е, так, щоб сісти пов'язати, коли дитина грається, це вже мені не дуже і вдається. Єдине, що вдається тільки тоді, коли ще є старший син, він може дивитися або гратися з меншим, то тоді я можу сісти і в'язати. А так, тепер час для в'язання мій тільки коли в меншого сон і все, а в інший час мені треба ходити за ним, дивитися, навіть якщо я сиджу, і можна, єдине, що я можу там взяти якісь щось маленьке в'язати, таке щось, де не треба думати, оце ще можна взяти, пов'язати, а інше вже, на жаль, ні. Так, дитина росте і потребує все більше і більше моєї уваги. Ну нічого, цей період <laughs> швидко проходить, і я думаю, що все одно я буду старатися, я буду в'язати, тому що це мені приносить задоволення. Отож, до наступного підключення, не перемикайте. Друзі, сьогодні у нас вже четвер, і я хочу показати, на якому етапі мої роботи. Моя робота в спільному проєкті «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять». Справа в тому, що досить щось вона дуже так повільно в мене просувається в в'язанні. Чомусь, чи це душа не лежить, чи <laughs> просто не вистачає часу, але я дуже-дуже повільно її в'яжу. І, звичайно, що так як я повільно в'яжу вже четвер, і вчора вечором я вирішила, що треба активно-активно просунути цю шапочку, тому що не буде що вам показувати. Тому що роботи було на вчора зв'язано лише, ну, напевно, сантиметрів шість-сім резиночки. І ось, і ось я як гарно попрацювала. Ось так я відв'язала резиночку. Резиночка не дуже велика, не дуже широка, і вже перейшла на вив'язування жакарду. Я вам обов'язково вставлю фото саме того жакарду, який я в'яжу, саме з тих, які, ну, візерунок, який я знайшла на Pinterest. Мені сподобалося, я пробую його в'язати. Тут йде три кольори. Мені здається, що вони дуже гарно між собою поєднуються. Як я буду продовжувати в'язати, я ще не знаю, тому що справа в тому, що в мене не досить багато ниточок. У мене бордової ниточки ось цей досить багато, а ось, ось цей такий гірчичний колір, вона вже майже закінчується. А так як не буде ниточки, звичайно, що е, я не зможу далі в'язати.
Ось така в мене внутрішня сторона. Спочатку ось тут внизу я переплітала, тому що в мене рапорту візерунку вісім петель і одна була гірчичного, а сім ось цього основного кольору. І, звичайно, щоб не було таких широченних як ось тут протяжок, я робила переплітіння, тобто дві пров'язувала, переплітала ниточки, пров'язувала наступні. Мені так подобається, але це досить зупиняє в'язання, тому що багато часу тратиться. Мені просто це трошечки втомило, <laughs> і далі я вже в'язала з ось такими великими протяжками, особливо коли вже з'явилося три кольори в роботі, то, звичайно, що вже так не попереплітаєш, заплутуєшся, і це не дуже, не дуже гарно виглядає. Тому я продовжую в'язати, не знаю, чи в мене до неділі буде готова робота. Трішечки, мені здається, полотно таке стягнуте, але я вже тако попробувала його отак порухати, порухала, порозтягувала, і все гарно. Я думаю, що ще В Т О зробить свою справу, і ці петельки повирівнюються, все стане на своє місце, і буде гарна в мене шапочка. Не знаю, чи ця шапочка буде мені, чи це буде на подарунок, ще не вирішила. Отож, я продовжую в'язати і підключуся до вас вже, напевно, в фінальному відео, або, можливо, ще в суботу, якщо буде що показати. Привіт, друзі! В мене вже п'ятниця, і я з нетерпінням хочу показати, що в мене виходить в моїй жакардовій шапочці. А в мене ось що виходить. Дивіться, яка краса виходить. Ну, просто мені дуже-дуже сподобалось. До речі, я полотно трішки відпарила, і воно заграло зовсім іншими фарбами. Здається, що до відпарювання це було щось таке, що я думала, що я зв'яжу в рамках проєкту і закину на полочку, і так і буде та, там перекидатися. А ні, я відпарила вчора буквально оцю частину, і мені дуже подобається. Це неймовірна краса, і, друзі, я <laughs> дуже задоволена результатом. Як бачите, в мене по плану мало бути оцих три кольори, так? Сірий, оцей гірчичний такий і бордовий. Але вийшло так, що гірчичного в мене досить було мало. І коли треба було тут вводити, де білий, мало бути гірчичний. У мене його не було. Я пошукала, що в мене є по такій же товщині в запасах. Знайшла Gazzal Baby Wool ікс ель і ввела цю ниточку, додавала, і мені здається, що досить непогано. Я вже тут майже ще, ну, сьогодні я вже закінчу, тому що тут вже я переходжу І буду вже буду закривати. Ще там декілька рядочків буду закривати маківку і хочу зробити ще помпон до цієї шапочки саме з... А можливо, подивлюся, якщо мені, в мене є, здається, такий сірий, ну, подивлюся, ще не знаю до кінця, чи це буде з, з меху помпон, чи це буде з ниточок. Подивимося. Ось на такому етапі я вам показала, відзвітувала, біжу в'язати і завтра ви вже побачите готову шапочку. Я в цьому впевнена. Все, друзі, до наступного підключення. Привіт, друзі! Сьогодні в нас неділя і я хочу показати завершення своєї шапочки. Нарешті, нарешті я її дов'язала. Це був такий досить складний проект, тому що так як жакардом я не працювала раніше, не знаю, як правильно, неправильно, але шапочка готова. Мені вона дуже подобається. Я вам ставлю фото, можливо, малесеньке відео, як ця шапочка виглядає на сина. <laughs> Ну, скажу так, в'язала я її хоча і не на сина, <laughs> але так як перший свій досвід з жакардом я вже знаю, що воно не сильно розтягується, тому шапочка вийшла на сина. Але не страшно, тому що я задоволена. Я додавала такий помпончик, це в мене кролик був. Нагадаю, що в'язала з ось такої ниточки Fibra Natura Raven Wool. Це сто відсотків вовна. І тут спиці нам рекомендують чотири, я і на чотири в'язала. В'язала я резиночку, потім перейшла на ось такий жакард. Ці кольори, ось цей сірий, це гірчиця і бордо, це саме ця ниточка. А ось білий – це Gazzal Baby Wool. Ось так вийшло, закінчувала, просто закривала по дві, по дві, по дві і е, все. Дуже мені подобається, що вийшло, гарний результат. А зараз буде шок-контент, як то кажуть, моя виворотня сторона жакарду. Ну, в принципі, непогано. Ось тут я старалася переплітати ниточку в процесі, тому що тут було через вісім, через сім петель і було незручно. Тому ось так виглядає. Тут ще видно ниточки, але я ще, до речі, не прала її, але вже відпарила. І я хочу подякувати Оксанці за цей проект, тому що якби не цей проект, я б не наважилась зв'язати таку красу. Мені здається, дуже-дуже гарно все вийшло, правда?
Отож, друзі, я нагадую, що я в'яжу в проєкті «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять», організатором є Оксана Левчук, і нас більше двадцяти п'яти, здається, учасників. Тому обов'язково заходьте на канали, посилання на всі канали ви знайдете під відео, або по хештегу «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять третій сезон». Ви його теж побачите під, в описі під цим відео. Тому переходьте, будь ласка, і, як, і надихайтеся красою різних таких осінніх аксесуарів і зимових, які в'яжуть дівчата. А ще, якщо вам потрібно саме схемку цього жакарду, напишіть, я опублікую в спільноті, якщо буде в цьому необхідність. Отож, друзі, до наступного тижня. І ви побачите, який проект я буду в'язати наступного тижня. А зараз всім кажу до побачення, всім тихого, мирного дня і ночі, і до зустрічі в наступних відео. Пока-пока.